Так, привіт, громада. Так, дивимося. Включено. Пол включений. Включений. Поли включені. Тут, в цій кімнаті, поли включені. Дуйчик дує. Вугол просушує, мазали там його. Потім <clears throat> в цій кімнаті поли повключувані в кімнаті. Камін включений. Плита, хотів топити плиту. Плиту. Нема смислу. Дрова лежать, воно загружені. Смисла немає. Сонце вале. Роз'яснилося капець. Вале, бачите, сонце на вікно як вале. Сонце. Тепер дивимося до інвертора. Так, ідемо дивимося, сонечко вале, капець, красиво як. Панельки чисті, йдемо дивимося до інвертора. Що у нас тут відбувається? Фу, погода хороша. Десь 1 градус тепла. Сьогодні должно хороша бути вироботка. Це в нас зараз світла немає в селі. Світла немає. <coughs> Інвертор <coughs> працює без світла. Так, дивимося. 11 кВт виробляється без інвертора. І сюди скільки затікає? Затікає 2700 в акумулятор. Температура 15 градусів. Чомусь тільки оце акумулятор, коли холодний, бо я його на ніч виключаю, на день включаю. Ну, десь температура зранку десь 15, в обіди десь підігріваю самі акумулятори, в обіди десь 25 нагрівається. І коли 15 градусів, чомусь мало затікає ватт. Ну, може, це ще ранок тільки воно. 9, 9, 40, 11, 65 затікає. Так, що ми бачимо по нагрузках? Хата, нагрузка, перша фаза 2, 270, 430 і 100, і 1900. Коротше, отака нагрузка. Так, ну пішли гріться в хату, працювати далі. Всім пока, отакий ефект. Ефект. І світла немає. Саме головне, що світла немає, а в нас є. Саме. Ще ж, і це ще станція тільки-тільки 25% від своєї потужності працює. 25%. Ще 4 поля надо, 3 поля ще треба. Так що всім пока.